Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Сценік в комплектації X-Mode. Сценік кросовер, я б сказав, він має трошки підвищений кліренс, додаткові обвіси. Це чотирнадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят одна тисяча пробігу, ціна одинадцять триста, дев'яносто шість кіловат двигун, акустика Bose, отут контакти. Шикарно виглядає на сонечку. Така машинка. Зараз заглянемо по салону. Салон комбінований, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сім місць, звичайно. Це п'ять шістсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Тканинний салон з форкопом. Volkswagen Touran. Так, Туранчик четвертого року випуску, один і шість бензин. Коробка механічна, двісті тридцять чотири пробігу, сім місць, багаті комплектації, є сертифікат, ціна п'ять дев'ятсот. Так, з клімат-контролем, з підігрівами.
Так, мініван Renault Espace максимальний, максі-базі. Це сімнадцять шістсот п'ятдесят вартість автомобіля за сімнадцятий рік з двигуном один і шість дизель на автоматі. сто дев'яносто три пробігу. Контакти бачимо. Так, зроблю круговий огляд. Так, коричневий шкіряний салон бачу. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Туранчик сьомого року випуску, семимісний, один і чотири бензин, двісті двадцять пробігу. Вартість автомобіля шість вісімсот. Тут бачимо контакти до власника. В гарному кольорі. Так, на дисках. Так, автомобіль з клімат-контролем, з підігрівами сидінь. сім місць, парктроніки, форкоп є. Так, рестайловий Volkswagen Touran. Значить, по опису це сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять оригінального пробігу, тринадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. Так, покажу пін-код, кого цікавить. Так, по автомобілю. Тканинний салон, клімат контроль. Чи немає? Дякую. Так. Ні, кондиціонер. Є підігріви сидінь. П'ять місць тут чи сім? Чи сім? П'ятимісний. П'ятимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Так, автомобіль сьомого року випуску, один і шість бензин, двісті сімдесят пробігу, вартість автомобіля п'ять сімсот. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, тут закрито. Тканинний салон, кондиціонер, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизеля з акустикою Bose, двісті дев'ятнадцять пробігу, ціна десять п'ятсот, контакти ось тут.
Так, комбінований салон, клімат-контроль. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso. Так, е- одинадцятий рік, один і шість бензин. Вартість автомобіля шість дев'ятсот. Контакти бачимо. Він-код також бачимо. Так, тканинний салон. Opel Zafira B. один і шість бензин, механічна коробка передач, це дев'ятий рік, двісті одна тисяча пробігу, автомобіль з Німеччини в хорошій комплектації, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault, Renault Scenic другого покоління. Це дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу, ціна п'ять шістсот. Тут контакти. Volkswagen Sharan. Так, Шаранчик по опису у нас чотирнадцятий рік, з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч оригінал. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот, контакти нуль шістдесят вісім п'ятдесят шість тридцять шість сто дванадцять. Так, якщо відчинено, покажу. Так, зачинено тканинний салон бачимо. Мультикермо, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах з парктроніками. Renault Scenic X-Mode Bose. Це чотирнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Вартість автомобіля одинадцять сто, тут бачимо контакти. Класні комплектації.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, вартість автомобіля п'ять дев'ятсот. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, йдемо далі. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. Це дванадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу. Пробіг пишуть оригінальний. Хороша комплектація, один і п'ять дизель, пригнана з Бельгії, ціна десять двісті. Комбінований салон, клімат-контроль, панорамний дах. На оригінальних дисках. Така машинка. Volkswagen Touran. Туранчик тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, один і шість дизель, двісті сорок сім заявленого пробігу, пишуть в повній комплектації, шестиступенева коробка, десять сімсот ціна, тут контакти. Чорний колір на дисках. Так, салон тканинний, є клімат-контроль, бачу, мультикермо. Та кількість місць не бачу, треба уточнювати.